Мої вітання, друзі! Сьогодні, в цей такий от вечірній час, коли падає сніг, на великий екран Ютубу знову повертаюсь я, doctorjuta, і наші чудові letsplay на тепловому ламповому сервері PlayCraft 2 на найближчі 30 хвилин гарантовано доступні для вашого перегляду. Ось так. Давненько ми з вами не бачилися, навіть я би сказав, дуже давненько. І дуже багато таких змін от відбулося у нас на сервері, про які, на жаль, ні я, ні інші гравці не мали змоги повідомити. І, відповідно, в сьогоднішній серії я спробую це компенсувати. Дивлячись на цей сніг, до речі, згадую, що незабаром вже починається цей зимовий такий от період свят. Я не дуже люблю зиму, не дуже люблю сніг, але за того моменту, що попередні 6 місяців у нас були такий от сприятливий сезон, і якось хочеться якихось змін, і відповідно сніг, він, можливо, принесе оці зміни і якесь таке от різноманіття в наш повсякденний час. А я от цього різноманіття можу якби здобути тут на сервері, тому що в мене тут практично завжди сніг, наш зимовий біом дозволяє цим от явищем, принаймні цим кубічним явищем в minecraft насолодитися. Але це так, ліричний відступ. Хіба що, можливо, згадати варто про нові версії minecraft, тому що вже ж практично вже вийшов 1.7, наскільки мені відомо, вийшов пререліз. І, напевно, я трошки поспойлерю, а можливо і скажу таку більш-менш приємну новину в те, що сервер PlayCraft 2, як і перший PlayCraft, незабаром чекає вайп. Тобто, я не знаю, чи чекає це перший, але другий точно. І от ми незабаром збираємось перейти на версію 1.7. Як тільки вона вийде і буде менш-більш повноцінною, без якихось таких от задніх приколів, без багів і т.д. і т.п. І якби з переходом на нову версію нас очікує вайп, тобто ми збираємось повністю вайпнути весь світ. І, напевно, перенесемо якісь такі от за бажанням гравців топові будівлі. Ну, я би хотів перенести, можливо, я ще не впевнений точно, чи хочу цього, але на 50% я би хотів перенести свою фортецю, ось цю, в якій ми зараз перебуваємо, і, можливо, знову ж таки, я би хотів перенести ферму golem. Причому я більше схиляюсь до того, що варто перенести ферму golem, а фортеця вона так, вона може і почекати. Окей, давайте перейдемо до справ насущних, тому що є дуже багато чого, про що розповісти і що показати. В мене, до речі, якісь такі от дивні пролагування час від часу трапляються. Я думаю, що це через сніг, але я думаю, що це знову ж таки терпимо. І цих нововведень є стільки, що, напевно, ми це розтягнемо на дві серії аж навіть. Тобто, найближчим часом очікуйте ще одну серію, ще одну порцію відео.
От, перше таке нововведення, я зробив собі тут два ліжка, не знаю навіщо, але просто в мене було одне резервне ліжко, я вирішив, що його зробити. Друге нововведення чекає нас отут, як бачимо, на сервері я не один, сьогодні з нами присутній новачок серверу Персей. Персай, з чим, напевно, я не вітав його з чим публічно, тому я зараз це зроблю. Так само, напевно, підписуйтесь на нього, тому що, можливо, він теж зніматиме відео з серверу. І це вашими підписами ви будете тільки сприяти тому, щоб він викладав ці відео. Окей. Найбільша новина в мене в цій фортеці відбулася саме тут, от по центру, не знаю як, в безпосередньому її оточенні. І наш мод на поселення її демонструє цю новину. Тобто, ну, сам факт, що в нас тепер є поселення посеред цієї фортеці, воно от рівно по центру, повністю її отак от опоясає. Все починалося насправді з он того маленького виходу, який ми зараз не бачимо, але я візьму перлину і туди швиденько телепортнусь, тому що тут поки до чогось доберешся, це довгий час пройде. Пам'ятаємо, що колись давним-давно ми отут зробили в себе таку от базу для, не знаю, як це ще назвати, для розведення жителів. Там у нас вгорі ходить один житель, я коли потрібно ставлю там купу дверей, сюди заводжу ще двох жителів, і тут починається неконтрольований spawn їхній. Наразі я це вимкнув, тому що жителів мені більш ніж достатньо, але я їх наспавнив цілу купу і всіх випустив сюди в фортецю. Поводились вони себе в перші рази дуже хаотично і дуже так нечемно. Вони бігали куди хотіли, скупчувалися в якихось певних місцях, наприклад, ось тут чомусь. Ну, я так підозрюю, що вони хотіли пройти далі. Ой, там якийсь взагалі трешняк десь відбувається. Напевно, це внизу. Вони хотіли пройти далі за оці металеві двері, скупчувалися отут. Вони скупчувалися у нас на балкончику. Там у нас є балкончик, і на ньому вони теж сиділи. Час від часу вони пролагували і пролагували через цей парканчик, падали вниз. Через те довелось заблокувати аж два поверхи, щоб вони ще далі не прийшли на низ, тому що мені там їх взагалі не треба. Бачите, там які там трешняк відбуваються, як вони бігають хаотично, грюкають дверима. Потім я почав робити більш простіше, тобто я вирішив з поверха, починаючи з верхнього до нижнього, впорядковувати якби їх, і я почав закривати жителів в будиночках, наприклад, як оцей, і робити з них вже більш-менш схоже на магазини. Я не всіх закривав жителів, тобто, наприклад, в мене на верхньому поверсі є он там от купка їх на балкончику, до речі, їх щось збільшилося, по-моєму, їх було менше, зараз вже знову їх стало багато. І кількох жителів я от тримаю в такому вільному обігу. Так, до речі, їх збільшилося явно, звідкись ще прибігло пару штук. Але вони ось так час від часу мігрують в різні кінці фортеці.
Проте, знову ж таки, критична маса, вона от замкнена в будиночках. Це, до речі, дозволяє вирішити дві проблеми. Перша проблема в тому, що ну, якби це сприяє і полегшує апгрейд жителів, тому що ти завжди знаєш, що якісь певні жителі сидять в певному місці, ти завжди маєш до них доступ, вони нікуди не тікають. А другий бонус — це те, що завжди... Вау! Вау, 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 вау! What is it? Як ти тут опинився? А, я знаю, як ти тут опинився, по-моєму. А може і не знаю. Неприємний такий інцидент. Я не завжди до кінця розумію, звідки вони беруться. Але дуже рідко, час від часу, там, можливо, раз там в 50 днів якимось чином тут заспавнюються або тут, або вон там внизу зомбі. І от коли я мав ще відкритий отут прохід, я його зараз забетонував, то я підозрював, що зомбі йдуть знизу. А ось зараз він в мене закритий, і звідки цей зомбі взявся, я поки що уявлення не маю. Враховуючи, що всі виходи в фортецю перекриті. Тобто, наймовірніше, вони десь зверху падають, хоча дивно, тому що, якби, цього було доволі багато ХП. А, от, а ми думали, що вони так панікують. От чому вони панікують. Тут зомбі ходить. Окей, повернемося на верхній поверх. Хоча можемо не повертатися і тут... А ні, повернемось, тому що там є дещо ще показати. Я використаю цей шлях. Таким чином, якщо жителі вони є замкнені по всьому периметру фортеці, це дозволяє зробити активними всі двері повністю, знову ж таки, по всьому периметру фортеці. І центр поселення, він формується саме от так, як ми хочемо, отут, от під мостом, в нас на центральній частині його. І це таким чином наштовхнуло мене на ще реалізацію одної ідеї. Я, правда, поки не знаю, як її правильно використати. Відповідно, якщо ми зараз так бачимо, що в нас, по суті, знаходиться spawn golem просто тут по центру. Ми можемо використати це двома шляхами. Наприклад, варіант А. Ми можемо, щоб вберегтись, наприклад, від таких от дивних появів зомбі, ми можемо там от побудувати платформу, де будуть спавнитись golem, і розвести їх по поверхах, щоб вони тут ходили, і у випадку появи такого незваного, непроханого гостя, вони його деактивували. А варіант є ще номер другий, це такий, щоб побудувати тут міні таку от ферму заліза. Тому що, якщо все гарно зробити, там внизу, наприклад, налити трошки лави, і всіх golem на цій платформі зганяти в одне місце і зробити так, щоб вони падали в цю лаву, то, в принципі, можна зробити таку от реально ферму заліза. Ну, вона не буде дуже продуктивною, але враховуючи, що я дуже багато часу тут проводжу на фортеці, то, якби, це буде такий от бонусне джерело заліза, щоб не постійно не кататися нас на spawn, ми можемо тут час від часу отримувати деякі порції заліза.
Ось така от цікава річ. Тут, до речі, залізниця, якою я транспортував жителів, і наразі в мене перший поверх повністю готовий. Тут якби нема жодних зауважень. Всі практично жителі, вони якби розфасовані по будиночках, в кожному будиночку є як мінімум один житель. Відповідно, бачимо, що всі двері є активними. Блін, цей, до речі, сніг дуже напрягає зараз. Чомусь саме почав мене, хоча я сьогодні цілий день грав і якби не було проблем. А зараз, коли я почав знімати, цей сніг почав напрягати пролагуванням частково. І якби наступна моя ціль — це другий поверх, тому що на другому поверсі в мене далі там повний трешняк відбувається, там хаос, ніхто, жоден житель взагалі не закріплений ніде. Так, яблуко закінчило. О, у мене морква є звідкись. Це, напевно, зомбі. Я відкрив доступ з першого на другий поверх для жителів, відповідно, вони тут вільно емігрують, і чомусь вони собі, ну, якби більш охоче перебираються на другий поверх. Тут, до речі, Ірокез щось таке цікаве зробив, я не можу зрозуміти, навіщо він відгородив землею оцих жителів. Саме цих конкретних, вони якби нічим не примітні, по суті, але окей. Можливо, він напише потім мені, навіщо він це зробив, я не буду це якби мішати йому. Знову ж таки, жителі, дуже так цікаво спостерігати за їхнім поведінкою, тому що вони якось так нелогічно, абсолютно, я не бачу в цьому логіки, розбридаються по поверху, по периметру, можуть там скупчуватися в якомусь певному місці, тобто немає такого, щоб вони там от займали там кожен з будиночків так якось так рівномірно. От, по-моєму, найгарячіша точка — це он там, під балкончиком, ну, сам балкончик, і ось тут. Їх тут просто нереальна кількість. Зараз вже менше. Підозрюю, напевно, що... Зайди всередину, не стій тут, тут зомбі ходять. Підозрюю, що і в цьому будиночку їх трошки є. Да, о, тут їх взагалі ціла толпень. Ну, одним словом, поводять вони себе так доволі негарно, некрасиво, бігають куди попало, тут розмножуються хаотично. Зараз, по-моєму, вже це припинилося, я все менше і менше бачу цих їхніх малюків. Але раніше це був повний треш, і якби... Я думав, що взагалі доведеться їх час від часу там робити такі зачистки, щоб так не виявилося, що тут взагалі цих жителів просто нереальна кількість. Окей, це по ситуації з самим поселенням. На наступний поверх я ще не переходив, як бачимо, він взагалі не облагороджений, тобто я на ньому навіть будиночки не будував, тут я в такому от стилі це зробив, трошки додавав час від часу оцього мохового каменю і оцього крек каменю, тобто пошкодженого каменю. І от мені так подобається, воно доволі гарно виглядає. Ну, це, напевно, така теж в плані будівництва найфундаментальніша, найбільш така помітна зміна, яка відбулася в нас в поселенні. Ну і наступна на черзі в нас це от два чергові поверхи. Окрім того, друга така теж епічна Зміна — це апгрейд жителів. І про це ми поговоримо трошки детальніше, тому що, як я виявив, ну, переважно навіть більшість досвідчених гравців дуже якби мало знають про цю складову, саме про розведення жителів. Отож, коли я зразу почав це робити, я знав, що жителів треба якби фіксувати в якихось місцях, тому що, ну, це я вже про це сказав, що був постійно до них доступ. Якби ось таким от чином я їх тут закриваю, типу роблю імпровізовані магазинчики, напевно, пізніше я розвішу тут вивіски, який от найкращий товар тут можна в цього жителя конкретно купувати. Так само, як коли я, наприклад, починаю торгувати жителем і бачу, що цей житель безнадійний в плані можливої торговлі з ним, то я його геть, я його викидаю. Так, це зомбі ззовні ходять. Там, до речі, у мене golem тут сидить, отут десь він там закритий. І він час від часу там робить розборки свої. Окей, поговоримо про жителів тоді. Як ми всі знаємо, з жителями можна торгувати. Ура! Наприклад, зайдемо в це поселення. Тут у нас є два жителя, бібліотекар і... Це священник чи це бібліотекар? Я от путаю їх. Бібліотекар, по-моєму, це. Та, він ж книжки продає, ні? Так. І в нас є коваль. Як мінімум, кожен житель має одну позицію торгівлі. Тобто, як ми одразу його заспавнили, в нього є от одна така штука, з якою можна з ним торгувати. Так ось, тепер ми трошки заглибимось в механіку гри. Житель, наприклад, в нього є тут 12 книжок, ми можемо, там, маючи би потрібну кількість книжок, купити в нього одну цю перлинку. Ми можемо, наприклад, маючи багато книжок, поставити сюди цілий стак і купити в нього багато перлинок. Оцих, не перлинок, а емеральдів. Але треба зауважити, що житель максимум може за один раз, тобто, в принципі, він може продати 13 разів. Тобто, максимум 13 перлинок ми зможемо за раз купити в цього от жителя. Причому, після того, як ми це зробимо, оця позиція продажу книжок одразу заблокується. Наприклад, ми можемо це побачити на прикладі цього от коваля, в якого, от бачимо, 20 вугілля в нього є. І я вже настільки в нього наторгував, тобто я в ліміт вичерпав, 13 разів купив в нього вугілля, ця позиція закрита, він більше не продає мені вугілля. Ось так. Але є ще один нюанс. Я б це, до речі, показав, але мені треба йти бігти, я краще про нього розкажу. Тобто треба бігти шукати ресурси, десь вони там в мене є. Наприклад, якщо б ми зараз в цього жителя продали йому навіть один раз 12 книжок, житель би почав апгрейдитися. В теорії я можу навіть це показати, але мені треба знайти такого жителя, який... І він, по-моєму, до речі, я не знаю, де є. Тихо, тихо, тихо. Ось тут. А ну, що ти там хочеш? А, ні, 12 риби, чувак, sorry. Цей продає всяку фігню. О, давайте я куплю досвід.
Тут я завжди з собою ношу все, що мені необхідно для торгівлі. Це мої емеральди. Так, привіт, священник. Дай мені, будь ласка, 4 оці баночки досвіду. Блін, зомбі над вухом волає. Так, купили ми в нього досвід. І давайте подивимось. Один раз ми всього-навсього це зробили. О, почався апгрейд. Оці такі от ефекти. Так, може зомбі вгорі сидить, ні? Давайте перевіримо. За той час я... Ні, вгорі в мене все гарно освітлено, зомбі тут не може бути. Так. Так, відійди звідси. Я не хочу, щоб ти звідси втік, тому я... Окей. І давайте тепер подивимось на цього священника. Опа, в нього додалась ще одна позиція. Тепер він мені glowstone продає. Ну, не буду я поки що апгрейдити, тому що мені це наразі не потрібно. Але факт того, що торгуючи з жителями, навіть продаючи одну позицію, тобто не потрібно, наприклад, купувати в нього багато оцих досвіду, зілля чи оцього glowstone, потрібно один раз купити. Всього-навсього один раз, і в нього починається апгрейд його. Якщо я не помиляюсь, тому що це наступна інформація, яку я скажу, вона з власних спостережень, житель може мати максимум 7 різних варіантів продажу. Тобто максимум ми можемо його 7 разів прокачати. Причому, до речі, не завжди це є 7 цифра. Тобто інколи буває, що це менше, що ця цифра є меншою. Крім того, може бути такий баг, в принципі, коли ви взагалі заженете жителя і зможете йому... Тобто в нього взагалі буде тільки одна позиція. Така штука буває в тому випадку, якщо, наприклад, в жителя одразу, він, наприклад, одразу вам пропонує продавати щось таке доволі легке, наприклад, вугілля, або вовну, або, не знаю, або пшеницю. І ви от одразу такі щасливі, біжите, набираєте купу пшениці, прибігаєте до цього жителя і починаєте одразу продавати йому всю пшеницю, всю, яку у вас є. Таким чином відбувається такий доволі, я не знаю, чи це баг, чи це так має бути, але відбувається така річ, що житель, він, я так розумію, спочатку намагається апгрейднути себе, тобто він думає, о, окей, я хочу ще раз щось продати, тобто я хочу додати до себе ще один рецепт, по якому ви можете в мене щось купувати. Але вся фішка в тому, що інколи в жителів буває така річ, що він не додає позицію, а він дивиться, чи немає в мене, типу, наприклад, в моєму переліку можливостей для продажу якоїсь позиції, яка заблокована вже була. У зв'язку з тим, що в нього є тільки одна позиція, тому що він новачок, наприклад, тільки ото саме вугілля, яке ми продавали, він нічого не знаходить, відповідно, він каже, типу, ну окей, наразі я нічого не додаю. Але потім спрацьовує наступна функція, і ця функція полягає в тому, що окей, чувак, ти вже перевищив свій ліміт. Все окей, тепер більше ти не можеш торгувати вугіллям. І таким чином цей житель стає забагованим. Ну, як не забагованим, він стає якби бракованим. Тому що він більше нічого, взагалі ти в нього нічого не зможеш ні купити йому, ні продати. В нього є тільки одна позиція вугілля, і вона закрита. І я насправді двічі попадався на таку фігню.
Ну, я просто не знав до того моменту, що жителям достатньо один раз з ним поторгувати, щоб його проапгрейдити. Я завжди намагався по максимуму. Тобто я купував все, там, все, що тільки можна було, їм продавав. Типу, і от таким чином я загнав двох доволі перспективних жителів. Один з них купував в мене вугілля. Блін, тут такий двіжняк. А інший продавав мені вовну. До речі, тут знову ж таки, і тут так само їхня кількість збільшилася. Це в нас такий от паб імпровізований, і тут їх знову ж таки ціла купа. Ось така от фігня. І так, тепер я звідси перейду геть, тому що тут капець-капець. Я вам покажу жителя, який є вже повністю проапгрейдженим. Ось він, наприклад, цей коваль, він в мене має всі максимум позиції. До речі, можемо порахувати 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. От, в нього є 7 позицій. Тепер... А ну, до речі, це не факт. Я можу зараз навіть перевірити цю інформацію і зразу так от на фонарь потрачу 4 емеральди, куплю в нього один хоу. Якщо житель має максимум позицій, наприклад, свої 7, він тоді не, якби, він не додає більше інших позицій, він тоді примусово в нього виконується тільки перша функція. Він шукає серед переліку своїх позицій ті, які є заблокованим, і намагається їх розблокувати. Наприклад, в нас, пам'ятаємо, бачимо в цього жителя, було заблокована торгівля вугіллям. Давайте подивимося. Оп, вона відкрилася. Ми тепер знову можемо торгувати з ним вугіллям. І нічого не додавалося. Окей, і тепер найкрутіша інформація. Блін, тут знову починається двіжняк внизу, я йду звідси. А, ну бо це день настає, зараз почнеться справді двіжняк. Я піду в цю частину, така, яка є більш спокійнішою. І тепер найважливіша інформація. Уявіть собі, що у вас є житель, в якого вже відкрито всі позиції, чи там максимум, який він може продавати. І остання позиція в нього це, наприклад, продаж вугілля, або продаж вовни, або продаж паперу, що взагалі дуже круто, або продаж, там, не знаю, пшениці. Оцей житель, насправді, у всій ієрархії наших жителів, чи там як віледжерів, він є майже найціннішим. Чому майже, я поясню пізніше. Хоча, насправді, формально він майже він найцінніший, практично. Вся фішка в тому, що з таким жителем, на такому жителі ви можете зробити, ну, нереальну кількість емеральдів, все тільки залежить від того, наскільки ви ефективну ферму зробите того чи іншого продукту. Як показує практика, найефективніше, щоб на останній позиції був папір. Папір насправді не легше здобути. Я от спеціально, у мене, пам'ятаємо, там перед входом в мою фортецю є... Я трошки розсадив там, ще на перших порах її заснування розсадив Я забув, як це називається. Не папірус, цукрову тростину. Ось так, тому що завжди хочу сказати, це на це бамбук. І крім того, я тут собі побудував таку от, ну це не ферма, це вона не автоматична, її постійно потрібно вручну збивати. Тут треба поршні подобавляти, але я поки що якби не роблю на неї акцент, тому що у мене немає наразі жодного, якби, як сказати так, щасливого жителя, який би мав зафіксовану позицію в торгівлі, тому я наразі чекаю, яка це буде позиція і що яку ферму саме мені доведеться будувати. Але ось, наприклад, ми маємо таку навіть маленьку ферму, ми тут набираємо там всі повні стаки оцієї от тростини, робимо з неї папір. До речі, у мене тут порожньо. І ми підходимо до цього жителя і переключаємось на його останню позицію. Можемо навіть для практики я знайду якогось свого жителя, який вже практично прокачаним є. А, я знаю такого жителя, він у нас знаходиться в тому будиночку. До речі, я щойно помилився, у мене є от один щасливий житель. Але я от забув навіть, що він вже продає. А, він продає пшеницю. Тобто йому можна продавати... О, цей він є. Це у мене Happy Villager. А, ні, я загнався. Да, це, тобто в нього от зараз, а ну порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Да, от 7. А, ні, 8. О! От, значить, я помилився, він може мати більше, ніж 7 позицій. Я пам'ятаю, тому що у мене оцей житель, я вважав його, що він щасливим, тому що от у нього на сьомій позиції була пшениця. Я думав, що з нього буде, можливо, можна з нього буде максимально цю пшеницю постійно виймати, на емеральди міняти, але як бачимо, він прокачався далі, в нього вже з'явився і хліб, і повністю безглузда пропозиція. Ну, але не суть, можна погуглити насправді, скільки він має максимум, можливо, може мати максимум варіантів торгівлі житель. Це в віки можна нагуглити навіть. Ну і вся фішка в тому, уявимо, що в цього жителя, от, наприклад, останній варіант — це пшениця. Таким чином ми кладемо сюди пшеницю, максимум повні стаки, починаємо її купувати, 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 купувати. І до того моменту, поки він перестане нам її купувати. Ми вимикаємось, відходимо до нього і нагадую, що це в нього остання позиція. Він починає апгрейдитися і включається оця функція, про яку я розказую. Він шукає, який ж наш серед товарів є заблокованим, і знаходить сам себе, він знаходить цю саму пшеницю і її розблоковує. Таким чином, ми знову можемо відкривати його, перемикатись на цю пшеницю, знову туди навалюємо купу стаків, купуємо емеральди, емеральди, дочекаємось до того моменту, поки він заблокується, знову відходимо і чекаємо, поки він знову себе проапгрейдить. Таким чином, ось саме такий житель, він вважається супер-мега крутим, тому що на ньому можна назбирати, ну, просто, ну, це він стає джерелом, безкінечним джерелом емеральдів. Все ж тільки, знову ж таки, від того, я нагадую, наскільки у вас ефективною є ферма. Ну, як бачимо, наразі в мене немає такого жителя, тому що я думаю, що це він в мене такий. Але я от згадав, що він не такий. Окей, я знову ж таки сказав, що цей житель є майже найкрутішим, тому що найкрутішим є житель той, тобто це може бути тільки коваль. Ось, наприклад, у нас тут є один коваль, який на останній рецептурі буде мати якусь алмазну якусь річ. В мене, знову ж таки, по-моєму, такого немає жодного. Тут в мене взагалі якась лопата сидить, і, по-моєму, це не максимальний апгрейд.
А, і ще в мене десь тут є коваль. Тобто в мене ковалів насправді багато, але я прокачував поки що тільки цих двох. Да, ось він. А, тут золото мені. Я ще не збудував ферму золота, відповідно, я не маю. А, і тут в мене ще, по-моєму, є один коваль, якого я теж трошки апгрейдив. О, а ні, це я не апгрейдив, тому що в нього був здирницька пропозиція продавати йому алмази. Ну, це теж насправді не проблема, тому що нам потрібно всього 4 алмази, щоб його проапгрейдити, але біз з ним. Ну, тут теж коваль, якого я теж золото хочу в мене.